Всім привіт! Сьогодні я Скеля три К. Сьогодні Сьогодні
Не зустрілись! Вітайте його з днем народження в коментарях. У нього зна- день народження.
Е, та, ну хоча ще день не пройшов, день народження. Ну, коротше, тут у нас туалети. Як називається, ми тут е, не будемо, бо там багато людей. Тут у нас ліфт, а не ліфт.
Давай.
Е,
Я, до речі, пишу нову спільноту.
Коротше, я не знаю, що ще робити. Коротше, во, коротше, він там робить якісь е, про відео. Ну, зараз ми будемо підніматися на ліфті. Тільки там є камера, краще ні.
Залазь.
Ми зараз на другому поверсі, тут в нас дуже багато качель. Коротше, зараз я піду, піду ще на батут.
Ходи, ходи зараз телефон я занесу. Постав на паузу, я телефон занесу.
Хочете на цей, Каріна там має карточку.
Коротше, ми ще будемо проба компоту.
Ти будеш їсти ще щось маленьке? Точно, фрі не хочеш? Нагетси ні?
Як добре. Що я тут е, поранився, то якщо.
Каріна ломоті яке з'їсть.
Ну добре. Залазь.
Ходи. Ти мене блог робиш, я атракціони.
Паузу.
Я Сігма, крутой я Сігма.
Водичку що таку чи ні?
Так, зараз ми йдемо, чекай, ми йдемо знімати обзор на перший поверх спочатку.
Коротше, ми вернулися.
Йдемо.
Стоп.
Можна я секундочку візьму? Добре. Тебе не можна якось ка- Туди нам не можна, от сюди.
Ой. Туди нам не можна, но
Тому що там для дітей віком від одного до п'яти років. Так. Тепер ми йдемо
сюди.
Давайте. Таке от. Такі от єдинорожки. О, тут є таке от прикольне. О, до речі, тут у нас всякі є єдинорожки. Так, е, інших людей не знімаємо.